У галереї «Соборна» відбулося святкування весняного дня іменинника для вихованців соціально-реабілітаційного центру «Родина».
По синему морю, к зеленой земле, плыву я на белом своем корабле, на белом своем корабле, на белом своем корабле.
Допомогти людям з обмеженими можливостями стати незалежними – головне завдання центру. Організовувати сезонні сімейні вечори вже стало доброю традицією центру «Родина» та просвітницького центру Кафедрального собору.
Меня не пугают ни волны, ни ветер, плыву я к единственной маме на свете, плыву я сквозь волны и ветер к единственной маме на свете.
На урочистому вечорі на особливих діток чекали вистава благодійного театру «Місто Сонця», музичні номери, ігрові розваги та теплі привітання іменинників, дітей, батьків, друзів та волонтерів.
Плыву я сквозь волны и ветер к единственной маме на свете.
В рамках заходу відбувся благодійний аукціон дитячих виробів.
Свято, свято було надчудове, е, дуже все гарно на вели- на високому рівні було проведено.
Скорей до земли я добраться хочу. Я здесь, я приехал, я ей закричу, я маме своей закричу, я маме своей закричу.
Дуже вдячні органі- громадській організації «Родина» за відпочинок, е, тому що ми вважаємо, що обов'язково мають приходити родини на певні свята для того, щоб і долучати діток менших, і суспільство е, до таких заходів.
Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет, ведь так не бывает на свете, были потеряны дети, ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети.
Е, Дуже гарні раді картині. Бажаємо, щоб головне, щоб всі були вони здорові, мирного неба всім нам і нашій державі. Всього найкращого, веселих посмішків, посмішок і побільше людей, в- які готові допомогти в сприянні їхньої мети. Вперед до цілі!
Помогти тому, хто потребує підтримки, значить виконати Божу заповідь. Завдяки подібним заходам родини, що перебувають у скрутних життєвих обставинах і не в змозі їх самостійно подолати, відчувають підтримку небайдужих людей.
На-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет, ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети.
Тож даруймо радість один одному.